Вітаю! Давайте проговоримо зустріч можливу Зеленського та Путіна. Французька преса почала нагнітати. Правда це чи ні, коли, власне, вона відбудеться. Вибухи в російському Домодєдово, один з головних аеропортів Росії. Ну і дозвіл Байдена на F-16. Чи є там підводні камені, коли будуть готові пілоти? Ну і, власне, коли нам чекати цих пілотів в Україні? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок і найголовніше, додивіться це відео до кінця. Власне, французька преса почала закидати новину про те, що Папа Римський допомагає шейху Об'єднаних Арабських Еміратів організувати зустріч Зеленського та Путіна. Ну і, власне, Мухаммед Бен Заїд взявся організовувати цю зустріч. І от про це пише французька газета, точніше так, ліванське видання французькою мовою Ель Орієнт Лежур, якщо вибачите мій французький. І, власне, вони посилаються на джерела західних і арабських дипломатів. Власне, зустріч має відбутися в проміжку між 30 листопада та 12 грудня, тому що там, власне, буде проходити конференція ООН зі змін клімату. Ну і, власне, там вони хочуть організувати цю зустріч. В ліванській газеті пише, і що мене насторожує, і от я зараз скажу вам свою думку. В цій газеті пише, що західний дипломат сказав, що Байден підтримує таку зустріч, і Байден готовий навіть підтримати і надати ресурси. І ось це мене трошки спантеличує, я не вірю в це ліванське видання при всій повазі до нього. В нас передрукувало кілька поважних видань. Для прикладу, НВ. От, але є кілька видань, які теж це надрукували, яким я не дуже довіряю, точно так же, як і цій ліванській газеті. Тому я не дуже впевнений, що про таку зустріч українська сторона говорила, тим більше в час, коли йде війна, з Путіним може зустрічатися швидше не верховний головнокомандуючий, да, який ще й політична посада, а краще б зустрічався просто головнокомандуючий, який якраз таки подареним пістолетом зміг би його швиденько ліквідувати. Я не бачу, що є простір зараз для зустрічі Зеленського та Путіна. І ось цей фейк, який розганяється, більше схожий, по-перше, це інформація схожа на фейк, і друге, це більше схоже на російську пропаганду і корисно для них. Ну, скажімо так, я вітаю те, що Папа Римський почав дружити з арабським лідером Мухаммедом бен Заїдом. Ну от, але Папа Римський дуже часто якраз ставав жертвою російської пропаганди, коли старого намоленого папу росіяни використовували в своїх цілях, і я не бачу такої історії. Тому, якщо будете бачити цю новину, ставтесь до неї з дуже великою, ну, окей, якщо не пересторогою, то краще недовірою, тому що, проводячи навіть найбанальніший аналіз, ми розуміємо, що ця інформація, вона виглядає не зовсім правдивою. Власне, в Домодєдово відбулися вибухи. Росія сьогодні потерпала від українських, прекрасних українських БПЛА. Прилетіло якраз таки в одні з головних воріт Домодєдово, Шереметьєво, це головні ворота Росії. Прилетіло туди, зупинили всі рейси, перекрили в повітряний простір, півночі вони там стояли, ніхто взлітати не міг. Про це писали і російські журналісти, про це писали і в пабліках різних, про це писали і в різних російських телеграм-каналах. Але потім частину збили, частина прилетіла. От, ну і, власне, на цьому якраз таки російська ніч прекрасно <laughs> завершилася. От, зрозуміло, що вони ненавидять українські дрони, і це прекрасно, тому кожен раз, коли можете донатити на зброю, на дрони, робіть це, тому що це прекрасна річ, яка ставить незручну позу нашого ворога. Ну і, власне, там були прильоти, росіяни зараз ховають інформацію, що куди і як, але тим не менше наші вже починають це висвітлювати. Ну і найголовніша тема, третя тема, яку я хотів з вами проговорити, це, власне, тема F-16. Тому що Байден заявив, що дав добро, щоб союзники навчали. Це передає Радіо Свобода, передають американські видання. Ну і Радіо Свобода теж це американське видання. Ну, от. Те, що Байден дав добро на навчання українських льотчиків, цим буде займатися Данія та Нідерланди, от, які лідирують в цій підготовці, і, власне, Байден їм дав зелене світло, ну, от, на навчання, підтримав це навчання, ну і, власне, підтримує просування вперед. І про це теж заявила речниця, одна з речниць Пентагону Сабріна Сінг. Здавалось би, все добре. От, ми почали давно цю кампанію з F-16, підтримку з неба. Українські генерали Збройних сил України говорили, що нам потрібно небо, НАТО б не воювало так без неба, так як ми зараз воюємо, тому що це великі втрати. От, але в мене є кілька інсайдерів з політиків з Вашингтону, які говорять, що поки що не так все класно, як здається в медіа, і, можливо, навіть скоро це випливе в ЗМІ, те, що кількість, яка готується на польотах F-16, не найбільша, це дуже часто по деяких напрямках це до 10 людей. Друге, що це може відбутися не так швидко, і раніше, там, 24-го року вони можуть в Україну не прибути. А взагалі їхнє навчання починається з навчання мови або, наприклад, второсортних літаків, як підготовка до виходу до F-16. Ось такі дані невтішні, про це говорять політики, про це говорять деякі дипломати, і тут нам треба трошки піднатиснути, не втрачаючи дружбу і довіру Сполучених Штатів, не втрачаючи всі прекрасні відносини їхню допомогу. А я нагадаю, в минулому році вони нам дали 66 мільярдів доларів. Для прикладу, це два українських бюджети річних довоєнних. Тобто дворічний транш просто прийшов за рік для допомоги нашої армії. Тому не втрачаючи цю допомогу, але м'яко нагнітаючи пришвидшення. Ну і зрозуміло, що Збільшення кількості. Ось це для нас надзвичайно важливо і принципово. Друзі, це три новини. Напишіть відповідь на два питання. Чи підходить вам такий формат, що ми розбираємо не одну новину, а робимо такий невеликий дайджест і аналітику взагалі ситуації, яка відбувається в країні, там по двох, трьох, чотирьох пунктах, чи все-таки краще для вас монотеми, коли ми розбираємо одну тему і просто її запускаємо? Це напишіть в коментарях. Ну і друге, ось ця приславута історія про ліванське видання, яке пише про зустріч Зеленського та Путіна, які організовують Папа Римський та Мохамед Бен Заїд. Чи вірите ви в цю інформацію? Це правда чи фейк, як ви вважаєте? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, щоб воно краще просувалося, щоб якомога більше людей бачило наш україномовний YouTube і наш україномовний контент. Друзі, бережіть себе та до зустрічі!